Вітаю вас, дорогі друзі! Вам послання від вищих сил. Про що сьогодні вони вам хочуть розповісти? Яку підказку дати, можливо, чи пораду? Кажуть, що у вашому житті повинна бути мотивація. Ви повинні мотивувати себе до якихось нових звершень, мотивувати себе до втілення своїх же власних ідей. Подивіться на зображення на цій карті. У вас дуже багато прихованих талантів. Мотивуйте себе для того, щоб показати їх світу. Світ сприйме ваші таланти, сприйме все те, що приховане в вас. Покажіть його, мотивуйте себе чимось, мотивуйте. Така цікава підказка вам. А що ж карти Таро скажуть з цього приводу? Кажуть, що ви в будь-якому разі, якщо ви навіть боїтеся, що у вас там щось не вийде, чи якогось осуду, чи ще чогось, вам кажуть, що, по-перше, ви захищені від усього негативного, вищими силами захищені, що ви перебуваєте в своїй стабільній позиції, і ваш дім, ваш простір, він комфортний для вас є і буде залишатися ще на багато років. Ви будете процвітати у своєму просторі власному, але мотивуйте себе на розвиток, на втілення чогось нового. Не відрізайте свої якісь, не знаю, можливості, бажання, які у вас є, не перерізайте це все. Дайте йому прорости, дайте йому вийти в світ тому всьому, що приховано всередині вас. Колесо фортуни показує, що ви перебуваєте довгий час нібито як в закритому якомусь просторі. Ви не бачите перед собою реального життя, ваші очі закриті, ви спутані якимись путами. Оці мечі, вони загородили вас, відгородили вас від реального життя. І це погано. Вам дадуть якийсь новий поштовх, новий імпульс, нову енергію. Після того, як ви пройдете трансформацію, як ви зміните свої погляди на життя, як ви відкриєте очі, як ви побачите те, що реально у вас є, і не побоїтесь його продемонструвати іншим.
Тоді відкриється у вас новий потік енергії, новий потік творчої енергії. Так, і тоді ви себе відчуєте зовсім по-іншому. Ви надзвичайно яскрава, креативна людина, яка вміщує в собі дуже багато потенціалу, який потрібно проявляти в світ. Мотивуйте себе. Давайте ось так, мотивуйте. Так, що ще? Також кажуть, що, можливо, вам хтось допоможе на цьому шляху становлення, на шляху відкриття самого себе. Знайдеться така людина, яка підтримає вас в цьому напрямку. Подивіться, двійка чаш, ще одна схожа карта. В союзі з іншою людиною ви досягнете гармонії. І це теж мотивуватиме вас на нові звершення. І пам'ятайте, ви маг, ви все можете, ви все вмієте. Покажіть свої здібності, покажіть цьому світу, чого ви варті. Змініть світ навколо себе, змініть світ всередині себе. Ви маг. Ось таке вам послання сьогодні. Мотивація до того, щоб ви стали магом. Ви вже є маг, але він прихований в вас, а вам треба його відкрити, цього мага, показати в собі. Ну що ж, успіхів вам на цьому шляху відкриття себе.